Ми зараз будемо тестувати національну шведську страву surströmming. Це ферментований оселедець. Я оділась дуже гарно, я сподіваюся, що все буде добре. Бо мені ще сьогодні делегацію приймати.
Леся волосами.
Мені більше лимон пахне, чим.
Ваше.
Ну, ферментовано і в продажі. В холодильнику банка оселедця. Ну, не так, як ригаю. Зараз Наташа банку з'їсть.
Ну, хтось ще один.
От наче розморозив холодильник перед тим, як його помити.
Прикольно.
Селедка со своим привкусом.
Угу.
Ну, смачно.
Солена. Може занадто солена.
Да.
Таке скучно.
Ні, ну є такий присмак трошки воні. Виглядає, ні?
А виглядає Мене слинка тече.
Вообще не воняє. Воно вообще не воняє.
Не говори, мене теж слинка виділяється.
Ну, дуже гарно. Що за розвод?
Смачно?
Солена хоч?
Блін, дуже великий кусок, звісно.
Ні, не тушни.
Ну що, ну, блін.
Тут трошки було б краще.
Воно, бери.
Є чача.
Ні.